Всім привіт, друзі, мене звати Tinemiykotic, я рада вас бачити на моєму каналі. Сьогодні я буду відкривати п'ять легендарних стардропів. Ч- Ви скажете зараз, як, якщо тебе зараз обнова в Бравл Старсі? Але в мене є ще відео, як я відкривав ін... на іншому аккаунті своєму стардропи, на якому десь десять тисяч кубків. Цей аккаунт сильно не хочу вам показувати. Ну і там відкрив я п'ять легендарних стардропів. Ну добре, друзі, не буду затягувати час, і ми починаємо. Перший легендарний стардроп, інтересно, що з нього випадає, і це містер Пі. Капець, друзі, перший легендарний стардроп вже з міфічним персонажем. Так, друзі. Ось так, другий легендарний стардроп нам випадає Сем. Капець, друзі, як нам везе зараз. Третій легендарний стардроп, що зараз з нього випадає? А, це пасівка на Пайпер. Четвертий легендарний стардроп, і що нам випадає, це скін на Леопард Макс. Та, це скін Леопард Макс. Капець, друзі. І що п'ятий легендарний стардроп нам покаже, що випадає з п'ятого легендарного стардропа? Пасівка на Френка. Добре, друзі, на цьому я буду завершити відео. З вами я був Tinemiykotic. Дякую всім за перегляд. Всім пока!